Платон та його захоплюючі пригоди. Звичайнісіньким літнім ранком після смачного сніданку Платон очікував на початок улюбленого мультика і побачив термінові новини про бідолашних африканських тваринок, яких спіткало лихо. Колись щасливі слоненятка та жирафи тепер потребують допомоги, адже в Африці почалась засуха. Наче весь світ зупинився. І ще хвилину тому радісна дитина зараз вже не могла стримати сліз. Та невже це можливо, подумав Платон, щоб бідні тваринки залишились без води? Хтось має допомогти їм. З відвагою в очах та щирим бажанням врятувати звірят Платон почав збирати необхідні речі для рятувальної експедиції. Мапа, компас, ммм, наче нічого не забув, міркував уголос Платон. А якщо ти зголоднієш? Запитала мама, увійшовши в кімнату до юного натураліста. Твій порожній животик розлякає всіх звіряток, коли почне гарчати гучніше лева. Ось тобі дорожній перекус. І Платон зробив перший крок назустріч пригодам. Яка неймовірна краса! Думав про себе Платон, прямуючи вузькою стежиною між густими кущами. Волога трава лоскотала його коліна, а промінці сонця пробивалися через високі дерева, густо обвиті ліанами і ніжно пестили його щічки. Блукаючи величезними джунглями, Платон зрозумів, що для допомоги звірятам замало просто потрапити до цих безкрайньо зелених просторів. Спочатку треба знайти місце, де утворилася засуха. Крок за кроком хлопчик просувався густими заростями. Мало не сталося велике лихо. Серед густої трави Платон побачив пастку, яку встановили безжалісні браконьєри, щоб вполювати беззахисне звірятко. Я не можу це так тут залишити. Я маю знешкодити цей ворожий капкан. Цей злочинний винахід нагадує хижі щелепи і працює так само.
Злі мисливці хотіли, щоб беззахисний жирафчик або величезний лев потрапили в цю пастку і не змогли втекти. Але я знаю, як це знешкодити, розмірковував уголос Платон. Взявши з землі гілку дерева, хлопчина штрикнув нею в капкан. І сталеві щелепи з гострими, як десятки ножів, зубами перекусили її в один момент. А Платон продовжив свою подорож. На своєму шляху він зустрів химерних метеликів та балакучого папугу Інокентія, який розповів про найкоротший шлях до місця, де почалась засуха. Прямо і наліво, а потім ще двічі праворуч, пояснив балакучий навігатор Інокентій. Тсс, наче цілий духовий оркестр дме в свої музичні труби, подумав собі Платон. Та, зробивши ще декілька кроків, побачив двох слонів, які дуже голосно плакали. Вони пояснили, що їхнє маленьке слоненятко Хоботося впало в глибокий яр неподалік. Вам дуже пощастило, що ми зустрілись, втішив Платон. Я знаю, як вам допомогти. Проведіть мене до цієї ями, і я врятую Хоботосю. Мама слониха огорнула своїм хоботом хлопчика, зручно вмостила його на спину тата слоника, і вони втрьох рушили вперед. Через декілька хвилин Платон з новими знайомими прибув до глибокого яру, куди потрапив ще зовсім малий, але дуже допитливий Хоботося. Дивись, Платон, ось ця глибочезна яма, яка спіймала нашого синочка. Допоможи нам його врятувати, неквапливим басом пророкотав тато слон. Витягніть мене звідси, мені дуже страшно в цій темній ямі, голосно кликав на допомогу Хоботося. Тримайся, в мене є план, відповів Платон. Яма дуже глибока, тому ви, батьки, не зможете зачепити свого слоненяти хоботом. Отож мені потрібен засіб, який допоможе використати силу батьків для вирішення цієї проблеми, пояснив Платон.
Кмітливий хлопчик дістав із свого рюкзака мотузку і зробив дві петлі з обох кінців для того, щоб за неї було легше триматися. Один бік мотузки вхопив тато слон, а інший налякане слоненятко. У цей час Платон давав команди. Раз, два, тягни! Раз, два, тягни! Хоботося з усіх сил перебирав своїми ніжками по сипких стінах вологої і темної ями. І нарешті малюк був врятований. Батьки слони обіймали і цілували свого синочка. А врятований малюк радів, як слон, у прямому й переносному значенні. Я більше ніколи не буду бавитися в незнайомих місцях без дозволу. Я буду слухняним, безупину обіцяв заплаканий, але щасливий Хоботося своїм батькам. Слоняче сімейство подякувало за допомогу та з посмішками вирушило додому. А Платон, попрощавшись із новими друзями, продовжив свою насичену пригодами подорож. На шляху нашого маленького героя зустрілося дещо незвичайне. Не п'ятиметровий удав та не страшні кажани. Це була хмара густого диму, яка збила з пантелику хлопчика. Тільки не це, пожежа, тихесенько промовив Платон. Пожежа в лісі може налякати мешканців та зруйнувати їхні оселі. Птахи можуть втратити свої гнізда, а голодні мавпи більше не зможуть поласувати стиглими бананами. Але хлопчик не злякався. Після цих слів Платон вирушив шукати місце, звідки поширюється цей дим. О, ні! Хтось викинув скляну пляшку на галявині під відкритим небом. Ця пляшка працює як лінза, коли сонячні промені потрапляють на неї. Вона збирає розсіяні промінці в єдиний пучок, який нагріває траву. Саме це спричинило займання. Якби я не помітив цього зараз, то могла би статися величезна пожежа. Але я знаю, як це виправити, сказав стурбований Платон.
У вогню є така властивість, він не може горіти без кисню, який є в повітрі. А отже, якщо закрити доступ повітря, то полум'я згасне. Тож Платон засипав полум'я землею, і пожежа припинилася. Ніколи не можна викидати сміття на землю, бо це шкодить довкіллю та від цього можуть постраждати рослини і тварини. Пригоди були в самому розпалі, і Платон вже зголоднів. Добре, що мама потурбувалася про це і приготувала смачні тости з чорничним джемом. Хрум-хрум, як смачно, думає про себе Платон, смакуючи мамині тости. Аж раптом він почув чиєсь хникання та шурхіт у кущах поблизу. Допоможіть, я загубився, пролунав чийсь голос. Трохи озирнувшись, Платон побачив, як ворушиться кущ. Привіт! У тебе щось сталося? Звернувся він до жирафенятка, яке вилізло поруч із кущів. Так, я хотів пообідати і не зміг дістати листя з дерев, тому що вони дуже високі, і пішов шукати менші дерева. Але так нічого і не знайшов. А тепер ще й загубився і не знаю, де мої батьки? А як тебе звати? Спитав Платон. Мене звати Лонгі. Добре, Лонгі, у мене є план. Спочатку ми пошукаємо тобі щось поїсти, а потім знайдемо твоїх батьків. Що скажеш? Який чудовий план! Я згоден, зрадів Лонгі. Поки жирафенятко стрибало від радості, Платон встиг видертися на високу гілку і почав збирати листя. Один, два, скільки тобі зірвати? Спитав він у Лонгі. Зірви сім листків, відповів жирафчик, облизнувшись. Через хвилину Платон зістрибнув з гілки. У руках він мав зелений букет з листя. Хлопчик вручив його Лонгі.
І продовжив смакувати мамині тости. Чавкаючи і хрумкаючи, Платон і Лонгі раділи тому, що їхні животики більше не будуть гарчати від голоду. Але відпочивати було рано. Батьки жирафенятка шукали свого сина по всіх джунглях. Та він був занадто маленький, щоб знайти їх самому. Я знаю, що робити, заспокоїв Платон. Я ще раз вилізу на дерево, але тепер на найвищу гілку найвищого дерева в цих джунглях і зможу побачити твоїх батьків. Оце так баобаб! Друзі із захопленням дивилися на цей зелений хмарочос. Платон, будь обережний, таке високе дерево може бути небезпечним, стурбовано попередив Лонгі. Не турбуйся, подякував Платон. Я буду міцно триматися. І почав дертися. Жирафи, подивіться на мене. Я тут, на дереві. Я знайшов вашого сина. Ура! Ми біжимо до тебе, відповіли батьки жирафенятка. Дякую тобі, Платоне. Ти зробив мене найщасливішим в світі. Я дуже радий, що зустрів тебе, сказав Лонгі. Зустріч батьків і сина були щемливою. Сльози радості переповнили батьківські очі. Ми вже думали, що загубили тебе назавжди, тихо шепотіли на вушко малюку батьки жирафи. Чим ми можемо тобі віддячити? Спитали вони нашого героя. Я дуже хочу допомогти звірятам впоратися із засухою, яка спіткала звірят у цих джунглях. Може, ви мені допоможете? Спитав Платон. Власне, ми самі стали заручниками цих обставин. І, шукаючи нашого сина, ми знайшли причину, яка призвела до засухи. Ходімо з нами, ми тобі покажемо. Бачиш, величезний стовбур, який впав під час грози, перекрив течію. Ми маємо його відсунути, але той стовбур настільки важкий, що навіть всі мешканці джунглів разом не можуть це зробити. Хм, подумав Платон, я знаю, що робити, але знадобиться ваша допомога. Звернувся він до звірів. Хлопець зробив невеликий підкоп під стовбуром, куди слони встромили велику гілку.
яка буде служити важелем. Мавпи і жирафи навалилися на верхній її кінець і почали гойдати її зверху донизу. У цей же час гіпопотам почав штовхати стовбур, а папуга керувати процесом з висоти пташиного польоту. Через декілька поштовхів перешкоду вдалося усунути. Хоботося зі своєю сім'єю, Лонгі з батьками, мавпи, гіпопотами, папуга Інокентій з друзями і навіть леви абсолютно всі радісно гралися в озері, яке Платон допоміг знову наповнити водою. А наш герой стояв поруч і посміхався. Мені дуже сподобалось у ваших джунглях, але вже час вирушати додому. Моя мама зачекалася мене. На прощання сказав Платон. Привіт, матусю! Захоплено закричав Платон. Привіт, синку! Мий руки та хутчіш біжи вечеряти, адже скоро охолоне. Увесь вечір Платон розповідав про свої пригоди. Він в подробицях описав, як врятував Хоботосю, як допоміг знайти батьків жирафенятки Лонгі, попередив велику пожежу та допоміг багатьом звірям у подоланні засухи. А мама уважно слухала і думала лише про одне – її Платон – справжній герой.